Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Для мешканців міста Балаклія це подвійне свято, тому що в цей день йому виповнюється триста шістдесят років, яке воно молоде, і в той же час більше шести поколінь людей будували фортецю міста Балаклія. Напередодні цього свята я поспілкувався з деякими мешканцями цього міста і пропоную вам послухати те, що вони говорять. Ось незабаром буде День міста Балаклія, триста шістдесят років. Що б ви хотіли побажати цьому місту?
Цьому місту однозначно побажати тільки процвітання і ніякої більше ні, ніколи окупації, <laughs> Боже упасі. І нехай буде все у всіх добре.
Ювілей, можна сказати, що б ти побажав місту?
Ну, як завжди, щоб швидше закінчилася війна і наступив мир. А друге, хочеться сказати, щоб наш город був процвітаючим і красивим. Треба, щоб кожен на своєму місці виконував те, що йому положено. Да, починаючи із свого двора, із свого будинку, із своєї вулиці і закінчуючи керівництвом нашого міста, щоб вони також думали про благоустрій нашого міста, про те, як громадяни будуть жити в нашому місті. Ми, я, я скажу, що з початку нашої незалежності України в місті Балаклії не построєно жодного будинку, не працює багато підприємств. Треба все це піднімати, робити, щоб у людей була робота. Як буде в людей робота, буде і місто процвітати, і, і будуть кошти для того, щоб зробити його красивим і в майбутньому для наших дітей.
Що б ви побажали балаклійцям?
Я бажаю им доброго здоровья, хорошего настроения и чистого неба. Что еще я могу пожелать? Счастья женского, детей, счастья, чтобы дети были здоровы.
А двадцять четвертого серпня – це день нашого міста Балаклії, нашого рідного міста. Це було таке свято, це вся Балаклія раділа, все, вся, можна, всей район приїжджали, е, зустрічали гостей, тут пекли, тут а такі вікторини проводилися, і караваї, і хліб. Ну, ну все було, свято таке було. Ну, в цьому році, а в цьому році, дай Бог, щоб воно було мирним, щоб воно було, щоб, щоб поменше гуділи тривоги, щоб скоріше була перемога, щоб повернулися наші воїни живими і здоровими додому з перемогою. І хай Хай завжди нам світить ясне сонце, і хай завжди буде мир на нашій планеті, у нашій, у нашому рідному місті Балаклія. Хай у нас буде тиша і спокій, щоб ми не чули, по мені мурашки йдуть, щоб не чули ми цих тривог, щоб ми могли радува- радуватись життю, щоб ми могли продовж- продовжувати своє життя. Ну, ну, думаємо, якщо, от каже Ліна Костенко вірш, як закінчиться, і Свята Сидоренко читала, як закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Це дійсно буде так. Ми вклоняємося до ніг нашим воїнам-захисникам, які нас оберігають, які нас захищають. Нам жарко, а їм там в окопах, бідні. Тримайтеся, хлопці. Ми вас любимо. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги!